Друзі, всім шанувальникам Алли Пугачової приготуватися, тому що те, що я розповім далі, вам точно не сподобається. І це, і це не просто іронія, я просто розумію, що інтерв'ю, яке подивилося двадцять п'ять мільйонів людей, в тому числі в Україні, воно просто так безслідно не може пройти. І, мабуть, існує якийсь феномен, якийсь оцей от архаїчний зв'язок з радянською епохою і мудрою жінкою, яку всі хочуть слухати як месію. Причому ця мудра жінка, очевидно, зараз вписується в достатньо складну спеціальну операцію із залученням, власне, свого образу для е, подальшого політичного успіху окремих людей і фактично фаворитів або навіть наступних керівників Російської Федерації, друзі, так? Кремлівська табакерка – це такий, ну, така вонючка, телеграм-канал, який любить зливати якісь достатньо скандальні, цікаві історії. Вони написали про що? Вони написали про те, що кілька міністрів із, і люди з Кремля після виходу цього інтерв'ю Алли Пугачової дзвонили до самої Примадонни і розпитували її, звідки вона знає про завершення війни або С В О у дві тисячі двадцять сьомому році, і, можливо, вона їх зорієнтує. А ще дуже сильно цікавилися, хто ж стане наступником Путіна і чи дійсно, на її думку, це Сергій Кирієнко. Ось про це я пропоную поговорити і розкласти все по поличках. Значить, що пише кремлевская табакерка? Как сообщил нам источник в близком окружении Примадонны, звонки были после нашумевшего интервью, в котором она интересно высказалась о Сергее Кириенко и мягко, но намекнула на то, что владеет закрытой информацией о будущем России. Друзі, це не мої слова, це не моя теорія змови, не моя конспірологія, це самі росіяни про це все пишуть. Далее цитата. «Звонили несколько министров и даже люди из Кремля, которых она послала, э, с некоторыми она поговорила. Все спрашивали, когда закончится война, рассказал один из собеседников канала. Он назвал имена звонивших, но мы пообещали их не раскрывать. При этом нам удалось пообщаться с одним из министров, который провел почти часовой разговор с Пугачевой. Он так объяснил свой звонок. Многие у нас запутались, непонятно, что будет с С В О, когда закончится, сколько продлится, чего вообще ждать. А Алла Борисовна, хоть и не в России сейчас, но много знает. У нас в Москве не все столько знают. Значить, що, власне, сталося? Алла Борисовна Пугачова в одному, це три інтерв'ю на три з половиною години, але в одному е, фрагменті вона три хвилини говорить про, як вона каже, Сережу Кирієнка. Сережа Кирієнко – це е, людина з адміністрації президента Володимира Путіна. Людина, яка зараз демонструє, ну, просто небачений підйом у е, своїй значущості, значущості для Путіна і у своїй величі, і у своїх амбіціях стосовно того, аби, можливо, навіть замінити Путіна. Чому складається таке враження? Да тому що в останній місяць, можливо, півтора, просто валяться новини, в яких спливає постійно прізвище Кирієнка. Кирієнко – це достатньо людина до Путіна, який зайшов в Кремль ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він був креатурою Бориса Єльцина покійного і був призначений виконувачем обов'язків прем'єр-міністра Російської Федерації. Недовго, всього кілька місяців він обіймав цю посаду. Після цього його змінив Чорномирдін, але Кирієнко нікуди не зник. Кирієнко, друзі, зайнявся енергетичними питаннями і фактично став куратором енергопотоків цих грошей в Російській Федерації на десятки років. Зараз він працює в адміністрації президента Путіна і е, фактично минулого тижня він вийшов переможцем. Саме так, переможцем з баталії із іншим е, заступником е, адміністрації президента Російської Федерації, ось цією людиною Дмитрієм Козаком. Дмитрій Козак, все, ви знаєте, за версією офіційною, написав він сам на відставку, буде займатися бізнесом. Це в шістдесят шість років він буде займатися бізнесом після того, як він був фактично куратором Молдови, заводив туди Додона, е, займався Плахотнюком і його грошима і рятував цього Плахотнюка. Людина, яка була переговорником номер один на рівні радників від Путіна у нормандському форматі. Людина, яка, в принципі, курувала всі питання регіональних еліт, а також культурних зв'язків. І зараз вона просто так іде займатися бізнесом. Про що ви говорите? Весь цей функціонал зараз перебирає на себе, я маю на увазі функціонал е, Козака, перебирає на себе е, Сережа Кирієнко. І цей Сережа Кирієнко зараз очолює нове управління, яке створено, управління там умовно, яке займатиметься пострадя... країнами пострадянського простору повністю, суцільно, глобально. Так, і це управління створене на заміну двом іншим управлінням, які керував Дмитрій Козак по міжрегіональному співробітництву і по культурному співробітництву. Ось так. Тобто Кирієнко заміняє зараз Козака і фактично виходить на рівень куратора, головного куратора по регіональним елітам. Щоб ви розуміли, у Російській Федерації людина, яка має вплив на регіональні еліти, вона фактично е, керує Російською Федерацією. Це не просто права рука Путіна сьогодні, це права нога, праве полупопіє, полушаріє, Праве яєчко, все, що хочете. Це сьогодні Сергій Кирієнко. Він замикає на собі всі процеси і всі цикли, нещадно вичавлюючи усіх конкурентів. Для України яка погана історія із цим всім? Ми знаємо, що от ви бачите цю фотографію, до речі, історичне фото, останнє фото в нормандському форматі на рівні радників. Це в нас осінь, листопад дві тисячі двадцять першого року. Після цього ці засідання не проводилися, нормандський формат перестав існувати, і взагалі Мінськ-два також помер як формат, і поховали його, та і слава Богу. Але Єрмак, ви бачите, і стоїть праворуч від нього якраз Козак. Це тандем, це тандем, який уособлював в собі до недавнього часу можливість неформального треку у спілкуванні Києва та Москви. Зараз ця історія абсолютно перекреслена або Путіним, або Кирієнко. Зараз складно е, зрозуміти. Кирієнко, який не тільки міжрегіональні еліти, міжнародне співробітництво, інтеграція е, нових земель Російської Федерації, це все його функціонал, але людина, яка зараз конкретно залазить і на е, пропагандистські штуки, так? Історія Сімонян також достатньо не випадкова. Е, Сімонян, яка начебто хворіє раком, переписується там у себе в телеграмчики, що все е, хорошо, це людина, яка списана Кирієнком сьогодні. І хто буде наступним? Можливо, Соловйов, можливо, хто ще. Друзі, у нас зараз змінюється абсолютно парадигма а, російської пропаганди. Це, це один з елементів, який відбувається. Добре там енергетика, добре міжрегіональні еліти, це більш, більш, більш складно і, ну, по суті, це другорядне в цій, в цій аналітиці сьогодні. Так, чому? Тому що ми ж, ми ж говоримо про Пугачова. Пугачова, по суті, по суті, вписується Кирієнком сьогодні з її цим шаленим інтерв'ю, які там багато з вас подивилися, полюбили і нічого в ньому насправді не побачили. А що, ну, значить, якісно зроблено. двадцять п'ять мільйонів переглядів. Ви просто от логічно подумайте, чи відмовиться зараз людина штибу Кирієнка від кома у в уособленні Пугачової, яка з легкістю за десять, там, може, не знаю, два тижні, так, бо пройшло з моменту прем'єри інтерв'ю, збирає двадцять п'ять мільйонів переглядів на пострадянському просторі. Саме на тому просторі, який зараз відданий на поталу Кирієнко і Путіну. Це непроста історія. І Кирієнко, звісно, не відмовиться від цього. А я ще не здивуюся, і зараз полетять в мене помідори, ви зараз напишете купу дивних коментарів, як минулого разу, так, коли я робив огляд стосовно цього інтерв'ю. Тоді мало хто взагалі повірив. Назвали мене якимось несповна розумом, так? От, але ви, ви, ви Будете здивовані, коли з'ясується, що це інтерв'ю може бути ідеєю е, самого Кирієнка. І залучення Пугачова, а кого ще залучати? Слухайте, двадцять п'ять мільйонів. Ну давайте, ну назвіть, так? Хто є ще в Російській Федерації, який може за десять днів зібрати двадцять п'ять мільйонів переглядів? Хто може нести думку, навіть приховану, навіювати, займатися там якоюсь сугестією, так, цими штучками і псошними, нейролінгвістичним програмуванням. І не обов'язково там три з половиною години Пугачова займалася нейролінгвістичним програмуванням, але от конкретно три з половиною хвилини вона, ймовірно, це робила. І, ймовірно, вона робила це по завданню цієї людини. Так що це, це, це не просто так. А е, ще одна теза Алли Борисовни, так, яка прозвучала в іншому фрагменті, що вона до авторки звертається, що запам'ятай, до інтерв'юєрки, Катя її, по-моєму, звати, двадцять двадцять сім, двадцять сьомий рік, запам'ятай, доживемо двадцять сьомий рік. Ось тому і дзвінки, ось тому і кремльовські табакерки. Всім дуже цікаво. Дуже.